Отже, про українське рішення. Чому це тренд? Це історія для журналу Forbes. Cropwise – це рішення, яке зараз належить компанії Syngenta, але воно було створене українцями. В 2019 році Syngenta викупила його, тоді ще стартап, і зараз масштабує на всі країни світу. Створена українцями рішеннями, зараз ним користуються аграрії по всьому світу для того, щоб здійснювати, ну, багато моніторинг, багато різних операцій здійснювати саме за допомогою цього рішення. Потім FarmingOs – це в нашому дослідженні номер 2 BI-система, яку використовують малі середні аграрії для моніторингу фінансів та економічного стану свого підприємства. Компанія WEAGRO, проект WEAGRO, ми помітили, порівнявши з результатом минулого року, зростання більше ніж на 300% у використанні цього сервісу нашими респондентами. OneSoil – дуже відомий проект, створений не українцями, але минулого року українці отримали контроль, викупили контрольний пакет в цьому проєкті, і зараз це лідер у моніторингу рослин та створенні карт завдань. Цей проект також належить українцям. Ну, а якщо говорити про моніторинг земельного банку, там все базується, якщо не брати Excel, все базується на рішеннях або створених українцями, як Cropwise, або які належать українцям, такі як Феодал, ПроЗемлі, В курсі землі, Агроконтроль, AgriChain. Тобто український софт – це реальний тренд у застосуванні в українському агро.